Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами гараж Сталеві Нерви. Всім доброго і мирного дня. У нас на ремонті пилочка STIHL сто вісімдесят. Ось, е, відео зніму вам про те, як розкрутити щеплення без ударного пістолета. Як це можна зробити у китайській бензопилі. Тут у нас йде е, ліва різьба, виходить. Ставимо, прокручуємо поршень, він тепер так крутимо. <clears throat> Іде вниз і пішов поршень догори. Перекрило там віконечко, як бачите, воно зараз відкрито на вихлопне вікно. Чик, перекрило. Є, без шнур туди не заліз. Запихаємо звичайного шнура, там пів метра. Ось такий у мене кусочок півметровий. <clears throat> Звичайний шнур від стартера. Запихаємо туди шнурочок під поршеньок. Але дивіться, щоб поршень перекрив вікно. Випускний канал, який йде у вихлопну, щоб ви туди його не поставили, би не перерубало шнур. Бо попаде шнур потім у поршень, всяке може бути. Так воно надіжно, провірено. Багато хто так надійним таким способом відкручує. Це можна розкрутити, щеплення в лісі навіть замінити. Головне мати свічний ключ або якийсь кусочок труби, щоб було зусилля. Бо так свічним ключом, там головка йде на дев'ятнадцять. Ось тут. Свічним ключом не дуже легко крутити, але можна попробувати постаратися, якщо би було якесь допоміжне зусилля, якийсь вороточок. Все, закладаємо його туди. Як бачите, заводимо під поршень повністю. Відео не монтовано, вам нічого не монтую. Все, є. Підводимо догори. Є. Беремо головку на дев'ятнадцять, вороточок. Ставимо пилочку в удобне місце. Впираю так ногою. Так, щоб ви бачили. Є. І тепер права різьба крутимо уперед. Добре тримаємо руками. Все. Все бачите. Вправо розкручується. Так закручується ліва різьба. Все, щеплення знято. Дуже просто і легко.